Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад та Алекс, і в цьому відео ми з Алексом бу- про- забрели в селище на честь Хе- на Хеллоуіну, на честь, можна навіть сказати, і яке називається Кілоленеди, і воно якесь, мабуть, зв'язано з Хеллоуіном. Опана, тут ще якісь прапори на них, ну добре, ми поки що підемо і подивимося, що там є далі. Так, я вже бачу тут ідеально виконаний могила. Так, і ще якась книжка. Алекс кудись там телепортувався, воно, мабуть, він на ту кнопочку напи- натиснув. Зараз я теж на неї натисну. А! Тут ще кіл, ви що, знущаєтесь з мене? Алекс, мене хотіли дуже сильно налякати. Тебе налякало це? Добре. Так, зараз ми підемо, сходимо в цей будиночок. Мені здається, що мене големи захистять, якщо ще щось буде. До речі, тут якийсь будинок такий, начебто з дірками чи заражений. А, Алекс, ти чому мене, блін, не попереджаєш ні одного разу? Добре, зараз йдемо сюди, я вже бачу якісь ще. То що, до речі, якось установилася ніч, то, мабуть, там якась штука стоїть. Добре, заходимо сюди. Ого, тут ще є якийсь важіль і ось такий плакат Алекса. Натискаю на цей важіль. Oh my, тут кріпер починає денсити і зупиняється. Що? Так, Алекс, краще пішли назад, я не хочу, щоб мене цей кріпер до мене не ще раз потрапив. І тут ще щось є. Ой, до речі, тут гарбузик, це круто. Так, тут написано, відійди, я, я перший читаю. Добре. Тут я поки щось тут почитаю. Я прийду за тобою, ось такий є така пилочка і ось такий, начебто, херобрин, чи що це таке. І ось тут ще, поки Алекс почитає, тут написано коса смерті, що це, мабуть, її крафт, Алекс. Добре, пішли далі. Ось тут ще привиди. Вони не такі страшні, звісно, тут є ще будиночок. І з пацаном, який дивиться на тебе точно. Алекс, подійди сюди. Ти злякався, бо я трішечки так, бо добре, будемо йти далі. Ось о, тут ще якісь привиди літають, ось тут ткацький станок чомусь. Так, заходимо. А, тут якийсь пацан, в якого колючки, чи що це таке? Добре, я ще закрию цей туалетик. Мабуть, його там цвяхи. Так, до речі, ще щось ось тут от є. Я бачу, заходжу. А! А, це всього лиш кріпери. Алекс, зайди сюди. Я в такі штуки бедрокові якісь. А, вони піднялися, коли я цей. А я цього злякався. Добре, Алекс не побачив цю штуку. Алекс, де ти там бігаєш? А, воно ти де? До речі, там ще якась відьма. Так, Алекс, усе ще тут три привида різних. О, вони прикольно виглядають. Алекс, будь ласка, зайди сюди. Сюди піднімися. Сюди стань, Алекс, давай.
І опана! Я точно в ціль. Ні, не через ці двері, ти так все зрозумієш. Ну, але все одно злякався, ну тоді добре, так? Скажи, дуже страшно було, особливо, коли ти не знаєш, що тебе так чекає це все. Так, добре, зайдемо зараз в цей будиночок з кров'яними слідами. Ого, тут пацана якогось повісили. Oh my, тут ще ось таке щось, тут ще когось розпилюють. Ого, я бачу, ще хтось тут. А цей, мабуть, пацан пішов на роботу і його посадили за те, що він погано виконував роботу. Добре. Давай зайдемо ще в цей будинок. До речі, ось тут такий прапорець якийсь на нас дивиться. Тут ще якась штука і починається дощ. Це вже взагалі стрьомно. А, там ще під ліжком зомбі! Oh my! А, тут уже нічого немає, я за- все, залутаю тут трошки яблучок, Алекс. Я залутаю там все інше. Все, Алекс, я пішов до- без тебе, до побачення. Так, ідемо далі. Ось це тут якісь ще є паутина. Так, і ще голем, добре. І ось тут ще є кажани, кажани літають. Ну, все на Halloween. Ось ще тут селянини якісь. Цукерки або смерть. Так, а ті, що кажуть, те саме. Цукерка або смерть, цукерка або смерть. Добре. Так, в цьому, е, в цьому будиночку нічого немає. До речі, то саме страшне, мені здається, це було. Це там, де написано kill, і ми на нього зверху летіли, так? Обходимо ще в цей будинок. Ого! Тут ще він якийсь, е, чи що, чи заражений, чи що це таке взагалі, так. Тут каменеріз, добре, йдемо далі. Я вже вийшов з цього будиночку, і тут ще ось якісь привиди літають свічками, чи що це таке? Так, ось тут ще якісь оздоблення, паутинка ще і ще один кажанчик. Окей, так, зараз підемо подивимося, що тут є в нашій. Як він називається? Церква? Добре. В церкві то є ось такий пацан, і є написано "Я вас з'їм". Ну я не впевнений. Так. Давай зайдемо сюди. Так. Ти не хочеш, щоб ми вже заходили нікуди? Так. На другому поверсі. Ого! А, тут їх ще дуже багато, чотири аж. Ого, я аж стрибнув від переляку. Так, воно ще привиди ось такі. Так. Тут ще один привид. Тут, тут взагалі якесь таке страшне селище. І ми повернулися, звідки прийшли. До речі, тут ще два таких. І написано "цукерки або смерть". Ну, мені здається, так. Е, Голем, будь ласка, відійди. Добре, ми з тобою домовились. А, тут селяни сплять, ми з ними заважати не будемо. Пішли далі. Так.
Ого, тільки я спочатку не побачив цю відьму, так що зараз до неї прийдуть. Ех, відьма, я тебе ударив би добре. Це, мабуть, її будинок, тут такі кріпери. Ого, тут. О, ці селяни не стали з головами. Ти це бачив, Алекс? Ти це бачив, ти пройшовся і вони стали з головами. О! Е, випусти мене! Випусти, Алекс! Допоможи мені. Тут ще відьма, мабуть, якісь зілля варить своєю мітлою. І от такий якийсь король. Добре, йдемо далі. Ось тут ще ось такі штуки є. Я відьму ударити не можу. Ти уявляєш, яка вона якась безсмертна? Ну добре. Пішли, воно ще такі самі силуети. Так, ось тут ще привиди літають. Ого, добре, так. А, це була. Це, це був церква, в якій ми вже були, так що йдемо далі. Так, ми вже обходили це селище дуже багато разів. Я зараз піду до Алекса. Так, Алекс, ти де там? Алекс, Алекс. А де Алекс дівся? Так, де він дівся? Я яблучко поїм. А, воно він. Я вже йду до тебе. Привіт, Алекс! Що таке? А, там паук висить! Ого! Ще й під час дощу. Ви що, знущаєтеся? Це паука, походу, повісили. Тут ще стійка для броні, яку ми знищити не можемо. Добре, так, зараз зайдемо в цей будиночок. А, це ми вже були, я цього привида більше не злякаюся. Так, надіюсь, що тут більш ніяких страшилок не буде. А, сюди прийшов міні-зомбі! Капець! О, нам големи допомогли. Добре, так. Ці вже ви, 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 ми, ой, ми вас уже проходили. У мене геть язик заплутався сказати. Так, я буду задом іти отак от. Так. Добре, мені здається, що це селище ми вже все обходили, тільки не вбило з цього кр... е, скелета і з паучком. Паучок, давай я на паука, ти на скелета. Все добре, і нам випали не такий і паучок. Я зараз їм його для приколу, ну добре, я його їсти, ну добре. Я обіцяв, що з'їм, значить я його з'їм. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, хоча мені не сподобалось, тому що я разів двадцять тут злякався, то підписуйтесь на мій канал ProMinecraft. Вас чекає ще багато цікавих відео, а з вами був я, Влад та Алекс. Всім до побачення, мої любі друзі!